Що ви не очікуєте, але це може статись найближчим часом. Підписуйтесь на наші сторінки, щоб не втратити щоденні загальні розклади. Так, подивимось. Перша карта. Дев'ятка пентаклів вказує, що може настати період фінансового та емоційного благополуччя. Ви можете отримати несподівані результати від своїх зусиль, що призведе до незалежності, стабільності та відчуття досягнутого комфорту. Друга карта. Вісімка жезлів вказує на швидкий розвиток подій. Очікуйте, що ситуація зміниться дуже швидко і нові можливості можуть з'явитися якось несподівано, вимагаючи швидких рішень і дій з вашого боку. Третя карта в нас. Суд вказує, що найближчим часом ви можете якось несподівано зіткнутися з важливими життєвими виборами або ситуацією, яка потребує переосмислення вашого минулого. Це момент істини, що може призвести до значних змін і нових починань. Всі ці три карти кажуть, що ви не очікуєте, але найближчим часом можливі значні події, що принесуть як особисте благополуччя та комфорт, так і швидкі зміни. Це може бути момент переосмислення важливих рішень і початку нового етапу в житті. Готуйтеся до швидких рухів і відчуття завершеності старих справ.